Вітаю, друзі. на початку, коли Бог створив цей світ, усе було досконалим. Гарнесад, якому він помістив наших прабатьків, був пишним і прекрасним. Тварини були привітні, фрукти смачні, а квіти ніколи не в'янули. Адам і єва любили одне одного, і разом вони насолоджувалися не лише дивовижним місцем, яке їм дав Бог, але і спілкуванням віч на віч з ангелами. Та з самим творцем. Хоча в цьому садовому домі було багато чудових страв, одне дерево виділялося понад усіх інших. Дерево життя, яке стояло посеред саду. З'ївши плоди з цього дерева, Адам і Єва жили б вічно. Але було ще одне дерево посеред раю, яке мало принести смерть. дерево, пізнання добра і зла. Бог попередив їх не їсти з цього дерева, сказавши, «Бо того дня, коли ви з'їсте з нього, ви напевно помрете. Навіщо в Едемському саду було таке дерево? Ви можете запитати. Це тому, що Бог є Богом свободи, і Він дає людям можливість вибирати, йти за ним чи ні. Він пропонує своїм творінням вибирати його по любові, а не бути змушеними коритися йому як ми бачили раніше, в нашому дослідженні на небесах з'явився ангел, який дозволив гордості і заздрості рости і гноїтися в його серці. Він повстав проти свого творця, стверджуючи, що Бог був несправедливим тираном. Цей злий ангел тепер відомий як Сатана, був скинутий з неба разом з ангелами, які слідували за ним. коли Бог створив Адама і Єву, Сатана мав намір. Мір знищити їх та їхніх нащадків і заволодіти світом У книзі Велика боротьба. Ми читаємо, що Адам і Єва були абсолютно щасливі в послусі закону Божому, і цей факт був постійним свідченням проти твердження, яким Сатана наполягав на небі, що Божий закон був гнітючим і протилежним добру для його творінь. Думка про те, що Божий закон є репресивним, ніколи не приходила в голову Адамі та Єві, але сатана планував зловити їх у пастку. Єдиним місцем, куди йому було дозволено приходити в саду, це було дерево, пізнання добра і зла. Єдине місце, від якого наші прабатьки повинні були триматися подалі, оскільки їх було попереджено про їхнього сатанинського ворога. Але одного разу Єва опинилася біля дерева сама, дивлячись на його чудові плоди, використовуючи блискучу змію як медіума, сатана звернувся до Єви приємним, зачаровуючим голосом. Чи справді Бог сказав: не їжте ні з одного дерева в саду. А вона відповіла: «Ми можемо їсти плоди з дерев у саду, але Бог сказав: не їжте плодів з дерева, що всередині саду, і не торкайтеся до нього, інакше ви помрете. Тут Єва неправильно цитує Бога, додаючи те, чого він не казав. Вона зробила помилку, якою скористався Сатана завжди небезпечно додавати чи віднімати до того, що сказав Бог. через Змія Сатана виголосив першу брехню, яка коли-небудь була висловлена на землі, прямо заперечуючи Богу, він сказав: ти точно не помреш. Бо знає Бог, що коли ви будете їсти з нього, у вас відкриються очі, і ви станете як Бог, знаючи добро і зло. Сперечатися з дьяволом завжди небезпечно. Ми читаємо у книзі Велика Боротьба. Якби Єва утрималася від суперечки з покусником, вона була б в безпеці, але вона наважилася на переговори з ним і стала жертвою його підступів. Автор продовжує. Таким чином, сьогодні багато хто все ще подолані ним. вони сумніваються та сперечаються щодо вимог Бога, і замість того, щоб підкоритися божественним наказам, вони приймають людські теорії, які лише приховують підступи сатани. Щоб зробити свою брехню більш привабливою, сатана завжди домішує трохи правди. У цьому випадку правда полягає в тому, що їхні очі справді відкриються і вони будуть знати як зло, так і добро, те, чого Бог ніколи не хотів, щоб вони випробували. Як ми знаємо, Єва піддалася спокусі, і через її вплив Адам був введений у гріх. Вони прийняли слова Змія, що Бог не мав на увазі того, що він сказав, вони не довіряли своєму Творцеві і уявляли, що Він обмежує їхню свободу, і що вони можуть отримати велику мудрість і піднесення, порушуючи його закон. Брехня сатани сказана в Едемі: Ти точно не помреш, живе і сьогодні. Що прямо суперечить Божому попередженню в Едемському саду та тому, що він говорить нам у своєму слові сьогодні, «Ти порох, і до пороху повернешся, проголосив Христос Адаму після гріхопадіння. Послання до римлян, 5 розділ 12 вірш говорить нам: через одну людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, і так смерть поширилася на всіх людей, бо всі згрішили. А в книзі пророка Ізакіїля, 18 розділ, 20 вірш, ми читаємо «Душа, яка згрішила, помре». І все ж... Супереч Божому Слову, багато хто вірить, що душа ніколи не вмирає, живучи вічно або на небесах, або в пеклі, Ця доктрина дьявола завдала незлічної шкоди серцям і розумам поколінь, неправильно представляючи Бога в найгірший можливий спосіб. У нашому наступному відео ми детальніше розглянемо, що Біблія говорить про смерть і що вона говорить нам про характер Бога. Тим часом ми можемо бути впевнені, що Боже Слово правдиве, вірячи, що живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, і нагороди вже не мають, бо пам'ять про них забута. Оскільки ми розглядаємо цю дуже важливу тему, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, дякую тобі за чіткі вказівки в Біблії, дані нам щодо стану померлих. Ми розуміємо зі святого письма, що живі знають, що вони помруть, а мертві нічого не знають. Господи, допоможи нам триматися подалі від хибних вчень, фальшивих доктрин, які були натхнені самим дьяволом про те, що душа живе після смерті, адже в Біблії про це нічого не сказано. Господи, веди нас, щоб ми зрозуміли цю дорогоцінну істину про смерть і життя, і Господи, ми повністю на твоєму боці на боці Біблії у розумінні найповнішої правди про стан померлих. Дякуємо, що вислухав нас зараз і благослови кожного з нас, поки ми не зустрінемося знову з тобою. В ім'я Ісуса, ми про це просимо. Амінь.